Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх».
Сьогодні ми розповімо вам історії двох чоловіків. Це Віктор Федяй із Харківщини. Його розшукує двоюрідна сестра Світлана.
Чоловіків 5-6 забрали хлопців із села і повели їх в невідомому напрямку. Ніхто не знає, де вони.
А це Олег Петлюк із Запоріжжя. Його розшукує колишня дружина Тетяна.
Никто ничего не знает. Он как выехал, больше никто нигде его не видел.
Першою розповімо історію, яка трапилась на Харківщині, у селі Вільшана. Віктор Федяй проживав там усі свої 57 років. Двоюрідна сестра Світлана розповіла нам, що Віктор любив це місце, працював на лісоповалі, займався господарством.
Він такий у нас добродушний, веселий, виноград вирощував, дуже яблука, дуже цим любив. Ну, у нього що не розпросив, він все це знав, як зробити, як що посадити.
Хоч і двоюрідні, але Світлана і Віктор були близькі, багато спілкувались і часто бачились.
У Віті 1 сентября день народження. Ми приїздили і відмічали день народження, збирали урожай вместе. Ми як рідні.
Коли російські війська зайшли в село, Віктор навідріз відмовився виїжджати.
Остався, бо був переконаний, що він на своїй землі, що він в своїй хаті, що він як чоловік повинен все це зберегти.
Єдиним, кого все ж таки вдалося вмовити евакуюватися, була дружина Віктора Ольга.
Їй, як кажуть, пощастило. Коридор був на Суми закрит одне время, а через Білгород вивозили людей, і вона виїхала і з Білгорода вже вона на Суми і відтіля на границю з Сумами, і вона добралась до мене. Вона, звісно, в такому стані добралась, що треба було і лікувати її.
Після пережитого під обстрілами та важкої евакуації дружина Віктора Ольга зараз потребує допомоги. Саме тому основну частину пошуків взяла на себе сестра Світлана. Поки Віктор був у селі, рідні щодня підтримували зв'язок телефоном.
Ми кожен день виходили на зв'язок. Він виходив зранку, по обіді і ввечері.
6 січня ввечері, як зазвичай, зізвонилися. Розмова була буденною. Віктор розповів, що вже попорався по господарству та збирався лягати спати. Та на ранок наступного дня на зв'язок він вже не вийшов.
Зранку він з нами не зв'язався. Ми думали, може, телефон розрядився.
Страшну звістку Світлані повідомили сусіди. Вони розповіли, що о 10-й вечора російські війська постукали у двері Віктора.
Вони коли зайшли, вони навіть собаку, овчарку, вони застрілили, вони вистрілили прямо в лоб. Все, його забрали з хати. Він нам в 20:00 подзвонив останній раз. Він був вже в хаті. А коли вже сусіди прийшли, щоб хату закрити, то постіль була розібрана, його нема вже ночі. От вони після 10 вони зробили такий рейд, як вони називають.
У ту ніч з села Вільшана забрали не лише Віктора.
Чоловік їх 5-6 забрали хлопців із села. Вони забрали і повели їх в невідомому напрямку. Просто ніхто не знає.
Світлана була у розпачі. Вона не могла усвідомити, чому російські війська вдерлися до будинку Віктора, адже в телефонних розмовах вони були надзвичайно обережними.
Я не можу так судити про щось. Ви ж розумієте, може, нужна якась сила робоча безплатна, це ж люди такі. Може, щось вони могли своє щось там вигадати, що вони там робили на їхню сторону погане.
Не втрачаючи жодної хвилини, Світлана одразу повідомила на гарячу лінію поліції.
Зразу подзвонила 102, поїхала в поліцію, здала тест ДНК.
За всіма протоколами пошуку Світлана звернулась до усіх необхідних інстанцій.
Ми подавали в розшуки, ми подавали в Національне бюро, ми подавали адвокатам. Я подавала до Червоного Хреста. У мене є входящий номер, нас зареєстрував Червоний Хрест. Ми подавали в СБУ і ще подавали в робочу групу, де людей взято насильно, викрадено.
Коли всі можливі заявки було подано, залишалось лише чекати. Тоді Світлана разом із дружиною Віктора Ольгою вирішили написати йому листа. Писала навмання псевдоочільникам так званих ДНР і ЛНР.
Ми сиротіли, нам його дуже не хватало. Я йому писала листа: Вітя, братик, я буду тепер в тебе вообще, от тебе відходить нікуди не буду. Ми з надією, а може, дойде до нього вісточка.
Довгоочікувана звістка не змусила себе чекати.
17 березня односельчан Віктора, яких викрали росіяни, в той самий період повернули на українську землю. Саме вони повідомили, що бачили Віктора, що він живий, проте його звинувачують у вчиненні злочину. Наталія Ящук, координаторка Центру громадянських свобод, зазначає, такі випадки у її практиці зустрічають доволі часто, проте обвинувачення росіян не вважаються законними.
Вони вважають їх військовополоненими, але ніде в міжнародному гуманітарному праві такого статусу немає протидія спеціальній військовій операції. Це придумано Росією.
У випадку з Віктором Наталія радить звернутися за допомогою до слідчих.
Що ми в даних випадках робимо? Рідні разом зі слідчим беруть у цих людей свідчення про те, що ту чи іншу особу, да, бачили або перебували разом з нею і фіксують її на офіційному рівні. Потім ці свідчення передаються в Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Рідні Віктора не опускають рук і роблять усе можливе, аби повернути рідну людину додому. Придивіться уважно до світлин. Можливо, вам відома інформація про його місце перебування.
Я дуже прошу людей, хто, може, бачив, як їх перевозили, може, хто знає, де вони знаходяться. Хлопці з Вільшан, якщо ви всі разом, будь ласка, якось передайте до нас. Якось, може, буде якась можливість. Я дуже прошу, передайте, де наш Вітя. Ми дуже просимо вас про це. Надіємось, що нас почують.
Не втрачає надії знайти рідну людину героїня нашої другої історії – Тетяна. Вона шукає колишнього чоловіка Олега Петлюка, який зник у Запорізькій області.
В это время, когда он пропал, село уже было оккупировано. Сказал маме, ну, мне надо по делам, я сейчас отъеду и вернусь. Вот он выехал, и больше его не было.
Тетяна та Олег познайомилися в селі Семенівка на батьківщині Олега. Дівчина часто приїздила до цього села в гості до бабусі. Разом подружжя прожило 12 років.
Потом как-то отношения зашли в тупик, разошлись.
Хоч і розійшлись, але зв'язок не втрачали. Тетяна розповідає, що Олег був хорошою людиною і надзвичайно працьовитою, трудився на землі, мав хист до будівництва.
Брал земли в аренду, там засевал их, в общем, занимался посевными работами на полях, там сбором урожая. Он все время что-то где-то строит, что-то делает, отзывчивый, он всегда всем поможет. Будь то там постройки, будь, ну, чем. Он никогда никому ничем не отказывал в помощи.
Та найбільшою віддушиною чоловіка було його хобі – різьба по дереву.
Он всегда в свободную минуту, он всегда занимался с деревом. Он мог делать деревянные открытки, ножи, вилки, ну, все это с дерева. Очень много, ну, у него там деревянных его работ.
Війна застала Олега вдома, в селі Семенівка. На той момент він проживав разом зі старенькою мамою. На початку березня, коли окупанти оселилися в селі та постало питання про термінову евакуацію, Олег навідріз відмовився, бо не міг залишити маму.
Выезжать он не хотел, он сказал, говорит, я мать не брошу. Ну, мама, соответственно, уже в силу своего возраста, и как ей трудно, ну, передвигаться, она сказала, я никуда не поеду, ну, уже будет, что будет. Он сказал, что, ну, я мать не брошу, я буду сидеть тут, чтоб не было.
Активні бойові дії велися за 13 кілометрів від місця проживання Олега. Село Семенівка окупанти використовували як місце розташування своїх підрозділів. У перші дні окупанти активно ходили по будинках і перевіряли документи мешканців.
Был обход, по домам ходили, сколько человек живет, спрашивали, есть ли оружие, и проверяли документы. А еще не спрашивали, участник АТО или не участник АТО. Ну, он не был участником. Все проверили, ну, как они там осмотрели двор, дома и все, и вышли. Ничего не было такого там конфликта.
Останній раз Тетяна та Олег говорили за 3 дні до зникнення чоловіка. Про те, що Олег зник, Тетяні повідомила сестра чоловіка і розповіла ось такі деталі.
Он в течение дня где-то ездил, приехал домой, поставил машину, пересел на велосипед, сказал маме, ну, мне надо по делам, я сейчас, ну, отъеду и вернусь. Вот он выехал, и больше его не было.
У розпачі від почутого Тетяна розуміла, треба негайно починати пошуки.
Что делать в такой ситуации вообще не имела понятия. Я проконсультировалась там с одним полицейским. Он мне сказал, что в первую очередь надо написать заявление в полицию.
Про алгоритм дій Тетяна одразу повідомила родичам, які залишились на окупованій території.
Я позвонила Олегу, родному брату его, сказала, что надо сходить и написать заявление. Он сходил, написал заявление в полицию. Полиция, так как там территория оккупирована, конечно ж, ну, никаких действий.
Окрім поліції, рідні Олега звертались і до так званої місцевої влади, та результатів це не дало.
Там родственница его, племянница, в селе подходила к местной этой власти временной. Тоже сообщили, что пропал. Но они сказали, будем искать, на этом все. Ну как, никаких там действий не было.
Власними силами жінка почала шукати Олега через волонтерів і надавала розголосу в соціальних мережах.
Дальше я начала обращаться, ну, на все сайты поиска, давать заявление, информацию, что пропал такой человек, все соцсети.
Тетяна отримала декілька повідомлень від односельців Олега. Вони розповідали, нібито бачили його побитого біля сільського ставка. Та, на щастя, це були лише плітки. Ще одне повідомлення Тетяні надійшло від незнайомого чоловіка, і воно подарувало жінці надію.
Вы знаете, в Телеграме мне когда-то написал один парень, что, ну, я в ТикТок вылаживала там видео поисковые, и он говорит, что якобы похож, говорит, я узнал его на фотографии, говорит, я сам типа был в плену, меня освободили, а он вроде бы там в ДНР в плену.
Та коли Тетяна почала розпитувати деталі, чоловік загадково видалився з телеграму і просто зник. Ми просимо придивитися до світлин на екрані. Можливо, саме ви стали свідком зникнення Олега Петлюка із Запорізької області.
Я прошу всех, всех, кто либо что слышал, кто что знает про Олега, может, кто его где видел. Дайте, пожалуйста, про него какую-либо информацию. Его очень ждет мама. Мы очень его все ждем. Хоть какую-либо весточку принесите нам.
Придивіться до фото і нашого першого героя Віктора Федяя з Харківщини. Можливо, саме ви знаєте про місце його перебування.
Люди добрі, якщо ви хто щось бачили, може, де їх везли, ви люди бачили, може, хто щось знає. Ми дуже просимо, не мовчіть, скажіть, будь ласка, хоч якось, хоч якусь вісточку дайте нам. Ми дуже вас просимо. Ми осиротіли.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648.
Нові історії пошуку. Дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.